Доброго вечора, Ярославе Володимировичу.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Я знаю, що у вас сьогодні був надзвичайно насичений трудовий день, але ви знайшли в собі сили і завітали до нас на розмову. Я вам щиро дякую за це. Отже, тема сьогоднішньої зустрічі – амбулаторна медична допомога. Що це таке? Що це за вид допомоги?
Амбулаторна медична допомога – це один з різновидів поліклінічної допомоги. Це коли пацієнт приходить до нас в наш центр, отримує якісь процедури, чи то рефлексотерапію, чи то огляд, чи консультацію терапевта, і йде додому. Тобто він у нас не ночує, не спить, нічого, це не є вид стаціонарної допомоги, це є амбулаторна медична допомога. Це такий вид допомоги ми надаємо вже на протязі 15 років в Тернополі.
Хто у вас працює?
У нас працює два лікарі, лікар-терапевт, це я, значить, вищої категорії, який займається лікуванням проблем шлунково-кишкового тракту і опорно-рухового апарату. І лікар-рефлексотерапевт Пінкевич Любов Мироніна, яка займається лікуванням за допомогою голкотерапії, методу голкотерапії, яка проходила навчання в Китайському національному університеті медичному і має сертифікат міжнародного лікаря по голкотерапії, де може працювати в будь-якій країні світу. Це таке дуже рідко буває.
Угу.
Надзвичайно гарні результати має застосування свої.
Приємно чути. Знаю, що ви використовуєте саме немедикаментозні методи лікування захворювань шлунково-кишкового тракту. Хотілося б почути детальніше про такий давній метод лікування, як мануальна терапія живота. Що це таке? Історія, власне, історія найперше.
Ну, <clears throat> мануальна терапія живота – це метод, коли лікар надавлює рукою своєю через передню черевну стінку, діє на внутрішні органи, на кишківник, на шлунок, на 12-палу кишку, на жовчевий міхур і приводячи їх в нормальний стан. Або це, коли є втрачений тонус, тонус цей додається, можна відновити цей тонус. Коли цей тонус надлишковий тонус, гіпертонус, допустим, спазмована 12-пала кишка, це можна розслабити і відновити нормальний відтік жовчі, відновити нормальне травлення. Щодо історії цього методу, то це можна сказати, що відновили цей метод всередині, як ніби віднайшли всередині минулого сторіччя, значить, вчені з Москви. Ну, вони зустрілися з одним чоловіком, який був фактично повернутий з того світу. Ну, так як в історії так глянути, 37-й рік, в 37-му році цього чоловіка, який був репресований, розстріляли буквально в прямому змісті слова в сибірській тайзі. І там було таке, ну, селище староверів там, чи як вони, старообрядці.
Так.
І вони почули ті постріли, прийшли подивитися, що там сталося. І побачили, що цілий яр засипаний трупами цих репресованих, розстріляних, і закиданих просто гілками. Вони хотіли просто їх, ну, похоронити нормально по-людськи. І коли вони ці трупи почали хоронити, почувся стогін. Вони побачили, що один з тих, значить, розстріляних все живий.
Живий. Угу.
І вони, відповідно, взяли його на лікування до себе. І цей же ж розстріляний потім розказує, що він, як прийшов до себе до тями, то побачив над собою такого старшого чоловіка з бородою, який щось йому тиснув там на животі руками, і в ті отвори, в які кулі проникли йому в черевну порожнину, були вставлені такі резинові трубочки, що витікала там рідина, ну, це якраз запального характеру. Як нам відомо, що в 37-му році антибіотиків не було, тим більше в тайзі, там ніхто їх не знав, що це таке. А поранення в передню черевну стінку, це 100% виникав перитоніт, це запалення очеревини, яке призводило, наприклад, навіть в війну, любе поранення живота призводило до смерті, тому що моментально розмножилася інфекція, і людина помирала від запалення очеревини.
Угу.
От, і завдяки тому діям того дідуся, цей наш пацієнт, як кажуть, вижив повністю і потім розказав цим нашим вченим, <clears throat> розказав за цим, що таке сталося. Вони теж зацікавилися цим методом і спорядили експедицію в ту Сибір на позашляховиках, проїхали не одну тисячу кілометрів, заїжджаючи в кожне село, яке там вважали за потрібне, десь віддалені села брали. Вони, перш за все, питали пацієнтів, ну, людей, а де ви лікуєтеся? Як правило, відповіді були, звичайно, різні. <laughs> Питали, чи ви в поліклініці лікуєтеся, чи ні? А вони кажуть, та, каже, поліклініка за 300 верст буде, ну то не ж далеко їхати в ту поліклініку, дуже далеко.
Безперечно. Угу.
А лікується в нас там отакі, такі-то є люди, які вміють лікувати такі-то методами і так далі. Вони в тих людей попиталися, як вони лікують, якими способами, якими методами, в чому полягав даний метод їхнього лікування, які хвороби лікуються. І вже об'їздивши то відповідну кількість тих населених пунктів, вони зробили такий висновок, що це є древньослов'янські методи лікування надзвичайно ефективні. Вони підвели під ту наукову підґрунтя, наукову основу якусь, систематизували ці методи лікування докупи, і получився новий або старий забутий метод вісцеральної або мануальної терапії живота. От, власне, який ефективно ми застосовуємо до цього часу, до тепер. Надзвичайно гарні результати.
Добре. Тоді які захворювання шлунково-кишкового тракту можна лікувати за допомогою мануальної терапії живота?
Ну, захворювання за допомогою мануальної терапії живота можна лікувати надзвичайно різноманітні шлунково-кишкового тракту, як звичайні банальні гастрити, дуоденіти, холецистопанкреатити, такі звичайні, що легко можна лікувати, так і більш важкі, такі як дуоденно-гастральний рефлюкс, опущення шлунку, або, як кажуть, в народі, подвигалась людина, щось підняла, і воно не може перетравити шлунок нормально ту їжу, воно її тягне, болить, вона мусить щось пити, якісь препарати постійно, щоб воно відновлювалося. Так і, звичайно, от захворювання атонічні коліти, наприклад, от, ці Холецистити, запалення жовчевого міхура, кам'яні холецистити з каменями, з жовчокам'яною хворобою. Також можна лікувати, це є надзвичайно поширене захворювання в даний момент, це є захворювання жовчного міхура разом з 12-палою кишкою, це є дисфункція жовчного міхура.